Емоції просто шалені, зразу вийшло, не знаю, що робити, просто сльози на очі навертаються. Ну, дуже подобається.
Прийшлось Тараса заспокоювати.
Да.
<laughs> Та ще п'ять минут заспокоює, поки щоб вийти сюди.
Відвів мене, заспокаює. Там. Ну, вітер якби всім завжди однаковий. От, просто вітер був той, що просто зустрічний вітер. От ми з, з Дімою не є такі масивні спортсмени, щоб там нам добре було їхати проти вітру. От, ну, це якби веслування, це всі на Україні знають, от, що ми погано, ну, гірше виступаємо проти вітру.
Просто, да.
Ну, але зробили все, що могли, і просто шикарний результат
Просто кожну гонку за вітром ми перемагали, і на останній Кубку світу ми ну, почти поставили рекорд в нашій, да, нашій дистанції.
світу.
Нам не хватило, ну, більше пів секунди, щоб поставити рекорд.
Тут це якби завжди, якби перша половина йде, вона не є така важка, просто емоційно важко, от фініш було витримати емоційно, от, так само, ну, не менш складніше, як фізично. От я вже їду на фініш, просто у нас угорці по, по крайній дорожці, якби вони вже на фініш нас доставали, я так боковим зором бачу, що вони вже достають. І зразу такі думки, ми змагалися в Баку, от, і ми їхали перші, от за двісті метрів до фінішу їхали перші, і нас на фініш пообганяли, ми п'яті заїхали. І я вже, вже зараз відчуваю, що їду вже з медаллю вже, і думаю, ні, все, хлопці, не сьогодні, сьогодні я вам ту медаль вже не віддам. Там. Ну, дуже класно, от, і важко було, звичайно.
Приїхали п'ятого числа ж в Ріо, і кожен день приходилося вставати в шість ранку, їхати на канал, і, і вернутися просто з каналу, і пообідати, це було нереально. Чотири години в автобусі їздити, ну, годину туди, годину назад, годину туди, годину назад, це якби бувало. Ми робили спарені тренування, тренування, ми е, приїжджали на канал, тренувалися, там якби відпочивали півтори-дві години, якби спали і робили ще одне тренування, і потім вже верталися додому. Якби це, напевно, саме було тяжкіше, що в підготовці. Ну,
Ну, а ще важко, наприклад, було морально те, що в нас от три місяці літа і жодного старту не було, ми суто до Олімпіади готувались. От ми не знали, на яких ми ходах, як ми їдемо порівняно з іншими лодками.
так, так.
Тобто, ну, абсолютно така невідомість була, просто контрольні проходження, якби в нас були. От, ну, і відчували, що ми щось можемо. Тому от першу гонку, попередній заїзд, от, якби був мандраж, от просто як ми їдемо на рівні з іншими командами. Гонку відганялися, полупівфінал вже стаємо, якби, ну, не було хвилювання, і фінал просто в бойовому настрої ставали. От, тобто перша гонка була важко морально.
І ж, що, напевно, нам хотілося перед е, вже якби стартанути, вже першу гонку пройти. Це вже дуже хотілося. Вже, напевно, за тиждень до змагань вже хотілося, не знаю, вийти на дистанцію, показати, що ми можемо. І це кожен день так довго тягнувся, тягнувся, тягнувся. І, і все-таки прийшов наш старт, і все у нас вийшло.
Просто дуже було обідно, наприклад, стільки часу готуватись, поїхати без медалі, якби з ігор, ну, просто от як в Баку ми тоді їхали, ну, та сама гонка, їхали якби перші вже, і на фініш нас обігнали, ми з'їхали п'яті, і вже їдеш, як то таке враження, як щось забув в тому Баку, ну, не знаю, <laughs> навіть, ну, без чогось пусто, їдеш,
А, да.
То знайшов у Ріо, да?
пустота така, да.
Да. Ну, вже за рік набрали опиту. Ми до трьох ночі, не ще...
Комарів подушив, там вже ліг спати.
До трьох ночі говорили, говорили, а Тарас десь тільки в п'ять ранку заснув, типа, ще всі були в ейфорії про гонку, і що медаль є, і лежить в тумбочці. Ну, це було Фантастика.
Бразилія в першу чергу запам'ятається довгою дорогою, <laughs> особливо назад. Нереально довга дорога. Я не знаю, скільки ми годин летіли, да, два дні.
Два дні. Ми вчора в шість ранку виїхали і сьогодні приїхали. Це до... Ну, а місто — це якесь місто, що живе в джунглях. Що завжди в'їжджаєш, там якийсь ліс, ліс, тунелі, ф-, ф-, як не, фа-, фавели, да, фавели.
Папуаси, да. Фавели. Фавели, да.
Ну, це нереально побачити, ну, на свої очі це було.
Ну, особливо сподобалась статуя Ісуса Христа, завжди мріяла, якби на ній побувати, побачити її, цей вид от зверху на це місто, ну, дуже шикарно, це просто не забувається таке.
Так. Зараз плани, напевно, віддихнути, а вже будемо наступного сезону, е, напевно, з листопада, з, з грудня місяця вже зустрічатися зі своїм тренером, почати підготовку, дивитися, як ми будемо починати цей сезон. Е, ми будемо старатися якби завойовувати далі медалі, а там вже побачимо до Олімпіади.
Тому що у нас якби <clears throat> кожен сезон от виходить на максимальних е, ну, оборотах, якби ти маєш бути, щоб попасти в збірну, отримувати, наприклад, зарплату. От це все, кожен сезон треба дуже сильно готуватися, бо конкуренція в країні велика. От, а зараз, як ми вже з медаллю, тобто, ну, на два роки вже нам фінансове забезпечення, нам можна трошки розслабитись <laughs> от два роки. От, а потім знову.
Ну, все одно, ну, будемо працювати, якби,
Ну, звичайно. От.
це, як, мріємо про медаль в Токіо. Ну, це у нас ще буде мрія чотири роки в думках.